Привіт, друзі! Сьогодні розповім про шість обмежень, через які пенсіонери втрачають гроші. Я не жартую. Люди втрачають десятки тисяч гривня через один підпис, через один борг у п'ятсот гривня, через одну пропущену довідку. І найстрашніше, більшість із вас про це не знає. Ніхто не попереджає, ніхто не телефонує, система працює автоматично. Побачила порушення, зняла гроші, все. Ви приходите за пенсією, а вам кажуть, міст двадцять і. Чому? А ось через це, через те. От я зібрав для вас усю інформацію. Без води, без політики, тільки конкретика, шість обмежень, які діють зараз, як вони працюють, скільки грошей втрачаєте, що робити, щоб захиститися. І наприкінці дам сьомий пункт, бонусний. Як повернути гроші, якщо помилка була не ваша. Це дуже важливе відео. Дуже прошу, додивіться до кінця. Передайте батькам, друзям, знайомим. Хай більше людей дізнається, бо кожна хвилина може врятувати тисячі гривня. Візьміть ручку, записуйте. Будуть конкретні цифри та терміни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Телеграм у описі. Почнемо розбиратися. Обмеження перше. Борг за комуналку понад шістсот вісімдесят гривень. Втрата субсидії. От скажіть, хто знає про цю цифру? шістсот вісімдесят гривень. Це та сума боргу, після якої вам не дадуть субсидію. Що це означає? Якщо у вас є борг за комунальні послуги більше, ніж шістсот вісімдесят гривня, і цей борг існує понад три місяці, субсидію не призначать. Автоматично, без попереджень. Система бачить борг, відмовляє. Важливо. Рахується загальний борг не за одну послугу. Газ плюс світло плюс вода плюс опалення, плюс сміття – все разом. Навіть якщо борг утворився випадково, навіть якщо ви не знали, виключень немає. Скільки грошей втрачаєте? Середня субсидія для пенсіонера в опалювальний сезон від одна тисяча до дві цілих нуль тисячних гривні на місяць. Опалювальний сезон шістьох місяців. Це від шість тисяч до дванадцять нуль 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 гривня втрат за один сезон. Реальний приклад. Жінка, пенсія чотири тисячі п'ятсот гривень. Забула вчасно платити воду і світло, накопичився борг сімсот гривень. Подала документи на субсидію. Відмова. Причина – борг. Втратила сто гривня щомісяця протягом шести місяців. Разом дев'ять тисяч гривня втрат. Через борг у сімсот гривня втратила дев'ять тисяч. Що робити? Перевірте всі борги через додатки постачальників або квитанції. Є борг.
Погасіть до кінця місяця обов'язково. Візьміть підтвердження оплати. Збережіть чеки. Тільки після цього подавайтесь на субсидію. Якщо борг великий, можна оформити розстрочку, реструктуризацію боргу. Копію договору додайте до заяви на субсидію. Перевіряйте борги щомісяця. Не чекайте, поки накопичиться. Відмітьте перше, перевірив борги за комуналку, погасив, якщо були. Обмеження друге. Не повідомили про роботу, штраф двадцять відсотків. Оце обмеження почало масово працювати з двадцять шостого року. Дуже небезпечне, бо все автоматично. Що це означає? Якщо пенсіонер влаштувався на роботу і не повідомив пенсійний фонд протягом десяти днів, штраф двадцять відсотків від пенсії. За весь період, поки працював і мовчав, як дізнаються. Роботодавець подав дані в податкову. Податкова передала в пенсійний фонд. Система звірила, побачила штраф. Людського фактора немає. Все автоматично. Скільки це в грошах? Пенсія чотири цілих нуль тисячних гривні. Шлам двадцять відсотків – це вісімсот гривень на місяць. Працювали рік, не повідомили. Штраф дев'ять тисяч шістсот гривень. Пенсія шість нуль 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 гривня. Штраф сто на місяць. Рік роботи штраф чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Як стягують? Або платити одразу, або утримують двадцять відсотків із пенсії щомісяця. Ви самі оплачуєте свій штраф із власної пенсії. Що робити? Влаштувалися на роботу. Протягом десяти днів повідомте пенсійний фонд. Звільнилися, теж повідомте протягом десяти днів. Це можна зробити через особистий кабінет на сайті П Ф У. Або прийти особисто в будь-який сервісний центр. Не чекайте, не думайте, що ніхто не дізнається. Дізнаються автоматично. Візьміть друге. Якщо працюю, повідомлю П Ф У протягом десяти днів. Обмеження третє. Виїзд на постійне місце проживання за кордон, припинення пенсії. Оце дуже болюче. Багато людей виїхали за кордон під час війни. Думають, пенсія нікуди не дінеться. Я ж чесно заробив, але є нюанси. Що відбувається? Якщо ви виїжджаєте на постійне місце проживання в іншу країну, виплату пенсії в Україні припиняють. Коли це вважається постійним місцем проживання, оформлення посвідки на постійне проживання в іншій країні або отримання громадянства іншої країни або зміна реєстрації в консульстві, виключення тільки країни, з якими в Україні є міжнародні договори. В основному деякі країни колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік, з більшістю країн Європейського Союзу таких договорів немає. Важливий нюанс. Перед виїздом на постійне місце проживання ви маєте право отримати пенсію за шість місяців наперед. Це аванс, який зобов'язані виплатити. Багато хто про це не знає. Реальний приклад.
Чоловік виїхав до Польщі, оформив карту сталого побиту, про аванс не знав. Інформація з консульства потрапила в Пенсійний фонд України, виплати припинили. Він втратив дев'ять місяців пенсії, тридцять шість тисяч гривня, а міг отримати двадцять чотири тисячі авансом. Що робити? Плануєте постійне місце проживання за кордоном, обов'язково зверніться в Пенсійний фонд до виїзду. Напишіть заяву на авансову виплату за шість місяців. Якщо перебуваєте за кордоном тимчасово, не оформляйте постійне місце проживання, якщо не впевнені. Статус біженця або тимчасовий захист – це не постійне місце проживання. Пенсію продовжують платити. Відмітьте третє. Якщо йду за кордон назовсім, оформлю аванс за шість місяців. Обмеження четверте. Нова платіжка за газ, несподівані сотні гривень. Це обмеження діє з двадцять п'ятого року, але багато хто досі не знає. Що змінилось? Раніше було дві платіжки – за газ і за розподіл газу. Тепер є третя платіжка за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. За що платите? Труби в під'їздах, фасадні мережі, загальні лічильники. За законом це обов'язок власників квартир. Скільки коштує? Мінімум сто гривень. У старих будинках від сімсот до дев'ятисот гривня і більше. Платіж приходить раз на три-п'ять років, але оплачується одразу. Чому це небезпечно? Люди не розуміють, що це за платіжка, і не платять. Починає рости борг і пеня. Далі можуть відключити газ. Що робити? Знайте, що платіжка законна. Це не помилка і не шахрайство. Перевірте свій рахунок у постачальника газу. Якщо сума велика, можна попросити розстрочку. Зверніться до газової компанії, напишіть заяву на розстрочку платежу. Не ігноруйте платіжку. Борг буде рости, відмітьте четверте. Перевірив платіжки за газ. Якщо велика сума, оформлю розстрочку. Обмеження п'яте. Зростання тарифів плюс скорочення субсидій. Оце подвійний удар, який діє з двадцять шостого року. Що змінилось? Тарифи на електроенергію зросли. Передача електроенергії два А, диспетчерські послуги сорок три і субсидії зменшились вісім і від попереднього року. Реальні цифри: споживання двісті кіловат на місяць було вісімсот шістдесят чотири гривня, стало одна тисяча тридцять сім гривень. Різниця сто сімдесят три гривні щомісяця за рік – дві тисячі сімдесят шість гривень. Плюс зменшення субсидії ще мінус двісті сімдесят шість гривня на рік. Разом втрати двадцять три п'ятдесят два гривня на рік тільки на електриці. Що робити?
Економте електроенергію, вимикайте непотрібні прилади, використовуйте енергозберігаючі лампочки. Перевірте право на субсидію. Можливо, маєте право, а не оформили. Оформіть усі пільги, якщо є статус, ветерани, учасники бойових дій, чорнобильці, особи з інвалідністю, готуйтесь до більших платіжок. Ціни ростуть постійно. Плануйте бюджети завчасно. Відмітьте п'яте, перевірив субсидії і пільги. Оформив усе, на що маю право. Обмеження шосте. Нові вимоги до стажу. Му буде тридцять чотири роки, у двадцять вісім му тридцять п'ять років.